Тож як виглядає телеграм-канал шпаргалки інтенсиву Deutsch B2 Beruf Frau Kolisnyk? Нагадаю, це моя авторська методика, за якою я підготувалася за 2 місяці до іспиту B2 Beruf і склала його успішно. За 5 місяців за моєю методикою підготувалося більше 500 учнів. Відгуки із сертифікатами знаходяться в закріплених у моєму інстаграмі. Мій метод підготовки до іспиту завантажено в телеграм-канал. Телеграм-канал складається із 10 інтенсивів. Кожен інтенсив присвячений окремому розділу іспиту, тому їх 10. Розглянемо, що це за інтенсиви. Перший інтенсив – структура іспиту, шкала оцінювання, скільки балів потрібно набрати, щоб отримати сертифікат B2 Beruf. Другий інтенсив – все про Lesen, як знаходити правильну відповідь, все, що ви не знали про протокол. Третій інтенсив – Lesen und Schreiben, все про Beschwerde, універсальний шаблон Beschwerde, рекомендації по написанню вашого індивідуального шаблону для Beschwerde і 5 Beschwerde, одне з яких точно попадеться вам на іспиті. Зразки відповіді на ці Beschwerde. Четвертий інтенсив – Hören, на чому зробити акцент, які є капкани, як вчити слова, як вести словник, синонімічні ряди, як натренувати своє Hören, ресурси для тренування. П'ятий інтенсив – Hören und Schreiben, Telefonnotiz, важливо чи ні. Шостий інтенсив – Schreiben, Forumsbeitrag, універсальний шаблон Forumsbeitrag, а також 28 тем, які були за останні півроку на іспиті Deutsch B2 Beruf, і зразки Forumsbeitrag по цим темам. Все про Sprachbausteine. Сьомий інтенсив – Mündliche Prüfung Sprechen Teil 1. Як написати теми, щоб менше вчити матеріалу? Схеми для написання усіх 8 тем. На кожну тему 3 приклади. Типові питання від екзаменатора до кожної теми. Як писати теми з чатом GPT. Восьмий інтенсив – Sprechen Teil 2. Як легко і швидко провести small talk. Які є правила. 43 теми на small talk, які були за останні півроку на іспиті. Дев'ятий інтенсив – Sprechen Teil 3. Побудова діалогу Problemlösung. Типи проблем, структура діалогу, Redemittel до Problemlösung, лайфхаки, які спростять побудову діалогу, зразки 18 діалогів, які були за останні півроку на іспиті, шаблон універсального діалогу. І 10-й інтенсив – календарний план підготовки до іспиту B2 Beruf, в якому завдання розписані на кожен день. Календарний план розрахований на 2 місяці підготовки. Кожен інтенсив містить в собі мій аудіосупровід, в якому я розповідаю про капкани Hören, Lesen, про нюанси іспиту, про те, як скласти шаблони для Forumsbeitrag і Beschwerde, як написати теми, щоб було легше вчити. І все це я вмістила в свій телеграм-канал.
Ось таким чином він виглядає. Ви отримуєте всі матеріали в одному місці, всі діалоги, всі зразки Beschwerde, зразки листів і саме ті, що були на іспиті. Все структуровано і впорядковано по розділам іспиту. І найголовніше, ви отримуєте календарний план на 2 місяці з розписаними завданнями на кожен день. Кожного дня ви знатимете, що маєте робити. Тож успішно готуйтеся і отримуйте сертифікат B2 Beruf.